Друг, а ты, ты местный? Киев. Киев. А что ты делал по гражданке? Журналист. Ты журналист? Фотограф. Охренеть. Говорить на бок, кто меня зараз Хто буде на наступний раз вечірком їхати до моста або від моста. будь ласка, фари? Це ви тільки що відчули, якщо знаєте. Дві машинки приїхали, дві машинки розстріляли. Звуки перемир'я, блін. Я Дурдом, блін. На лінії зброї то алкоголі на біти. Мало не покажеться. Ну це все, що побито, <ристот> скошено <ристот> це все прокиміни, Да.